Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. переможемо разом. Не Зеленський не залужний Єрмак. Телеграм-канали пишуть офіс президента. Готує поїздку Єрмака в штати на переговори з командою Трампа. Про це повідомляє BBC Україна з посиланням на джерела. Візит може відбутись найближчим часом. В той же час цікавий погляд на ОНД від канала, який пов'язують з Разумковим, пише телеграм-канал Бригинця. Єрмак навіть намагався якимось чином домовитись з Порошенком, проте Олексійович залишається вірним собі з усім незламним нахабством бізнесмена з 90-х. Він вимагає створення уряду народної довіри, тобто кількох міністерських. Хрісел для своєї політсила щонайменше один в економічному блоці, а це означає, що з одного боку впадуть канали фінансового підживлення слуги народу з іншого боку, Порошенко дізнається про всю економічну піднаготну команди Зеленського. А там компромату на десятки справ Порошенко це скористається, навіть не сумнівайтесь. Вибори необхідні не пізніше весни 25-го року, як їх організувати під час війни. Джерела з Печерського пагорба розповідають офіс Єрмака зіткнувся з реальною проблемою. Вибори президента України можливо разом з виборами Верховної Ради проводити потрібно не пізніше за весну 25-го року. Тренди лякають що зараз слуги, практично немає шансів взяти більшість в Верховній Раді. Сподівається лише на те, що вдасться провести у ВР 7-8 партій та сформувати з них коаліцію методом підкопу та шантажу. Звичайно, допускати до злочинної інформації влада нікого не хоче причини. Очевидні, а йти в спільний уряд і не зупинити крадіжки теж нереально. Тож і так не можна, і так не можна. Але тут ще цікава разумкова, які вважають, що вибори мають прийти до кінця весни. План такий, очевидь, є, логіка теж зрозуміла досвід грузії. Є. Але от чи вдасться в наших реаліях увесь план і не факт зазначає Бригенець. а ось що про цю ситуацію говорить прокурор Жебрівський, очільник братства. Далі відео в оригіналі. Шляхетні українці. В Україні війна кожного дня гинуть наші хлопці і дівчата, які боронять землю українську, українську націю. В той же час. Кожного дня мільйон доларів ТСК, 2 мільйони доларів МСЕК інваліди і мільйонні пенсії у 36 річних прокурорів і багато багато інших речей, які вказують фактично на розвал державного управління. Це не просто обкрадають ці люди. Україну, військо і майбутнє наших дітей. Це руйнація системи державного управління. Комусь дуже подобається як протермінований Зе рубанув шашкою і ліквідував МСЕК. А нічого, що закон про ліквідацію МСЕК вже майже рік лежить у Верховній Раді. Подав відставку уже третій генпрокурор Костін, прізвище якого навряд чи хто згадає сьогодні в Україні. Чи заміна одних на других, чи відставка, чи ліквідація приводить до унормування державного управління? Ні. Для цього потрібно з 26 соросятами зустрітися і сказати, що хтось. Чує громадянське суспільство, хоча вони представляють лише офіси по освоєнню грантів, які їм надають, це не критика, тому що критикувати того, хто нічого не розуміє, марно. Чому ж це відбувається і буде продовжувати відбуватися? Тому що той, хто особа, яка посіла посаду Президента України з першого разу, з першого свого дня почала порушувати Конституцію і закони України. Навіть серед злодіїв є поняття, по яким вони живуть. А будь-яке підприємство, будь-яка громадська організація живуть по статуту. А держава живе по Конституції і по законам. І якщо перша особа, як колись писав Гашек, плюю на папу, плює на Конституцію і закони, то внизу є безлад, тому що відсутні правила, по яким має жити країна, чи може змінитися ця особа протермінована? Точно ні. Вхід гривня. Вихід мільярд. Вийти із цього ложа він не може. Я ще в 2019 році назвав їх ньюсовками. Це більшовицька доцільність Керуються не Конституцією, не законами, а більшовицькою доцільністю. Загорнувши це в тіктоки, загорнувши це у відосики і все інше. Через це. Про щось говорити з цією особою. Сподіватись на цю особу можуть тільки мазохісти, які зневажають себе, свою родину, свою націю, свою державу. Протермінований Зеленський має виконати, почати виконувати Конституцію, написати заяву про відставку, формування уряду воєнного часу, який буде жити сам по законам, по Конституції законам, і впровадить життя по цим правилам Конституції законам в Україні. Тоді не потрібно буде змінювати одних над інших, а на виході нуль. Власне, в цій частині маємо усвідомити: влада в Україні належить народу. І народ має не захоплюватись відосиками, а свідомо, відповідально відноситися до свого майбутнього і майбутнього своїх дітей. Переможемо! Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновки, кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.